Добрий день, діти! Давайте з вами пригадаємо, яких ви знаєте свійських птахів. Двійчаста борода, розгониста хода. Іде, як цар до трону, на голові корона. Кукуріку! Хто це? Правильно, півень. Що за пташка? Людей боїться, не літає високо, а співає ко-ко-ко. Це курка. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє: як вкушу, то буде знак, я сердитий птах гусак. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан, це не півень, не фазан, галасливий в нього крик, здогадались, це індик. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка, молодці. Як же одним словом можна назвати цих птахів? Це свійські птахи. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш про одну із цих пташок. Ось послухайте його. Вірш називається «Гусак». Бабці кланявся гусак. Так і так, так і так. Гелготали гуси. Вельми ввічливий гусак в нашої бабусі. То про кого віршик ми з вами вивчимо? Правильно, про гусака. А що розповідається про нього у вірші? Давайте ви ще раз прослухаєте віршик і потім спробуєте його запам'ятати. Бабці кланявся гусак. Так і так, так і так. Гелготали гуси, вельми ввічливий гусак в нашої бабусі. Діти, а я знаю дуже гарну пісеньку, яка називається «Жили у бабусі два веселих гусі». Давайте зараз її прослухаємо і трішки з вами відпочинемо.
А зараз я пропоную до нашого віршика зробити ось такого гусачка. Подивіться. Для цього нам потрібні будуть ножиці, клей ПВА, два білих аркуша паперу та кольоровий папір. Один аркуш паперу розрізаємо пополам. Потім скручуємо ось так та склеюємо. У вас ось повинен вийти тулуб для нашого гусачка. Далі ми вирізаємо голівку таку і шию. Ось погляньте. Потім треба зробити надріз на шиї. За допомогою цих надрізів ми з вами приклеїмо, з'єднаємо шию і тулуб нашого гусачка. З оранжевого паперу вирізаємо дзьоб та ось такі лапки. Погляньте. Тепер приклеюємо лапки донизу, де в нас приклеєний тулуб. Ось погляньте, з'єднали. Потім приклеїмо дзьобик до голівки, малюємо око та ось малюємо на дзьобі його ніздрю. Далі ось погляньте, ми приклеїли голівку. Ось яким способом. Дві частинки, які ми розрізали, ми одну частинку приклеїмо вперед, іншу приклеїмо назад. І ось такий гарний гусачок у нас з вами вийшов. Ну що ж, діти, наше заняття закінчується, тож підведемо підсумок. Що ж ми з вами робили сьогодні на занятті? Який віршик ми з вами вивчили? Якого птаха ми зробили аплікацію? Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!